У Гримайлівці на Бродівщині Всеукраїнське об'єднання «Свобода» та об'єднання українок «Яворина» організували фестиваль патріотичної пісні. Дійство пройшло у святковий день, 28 серпня, і поєднало різні покоління. Як усе відбувалося, дивіться далі.
Фестиваль патріотичної пісні «Стежками героїв», який щороку мандрує містами та селами Львівщини, дійшов до найвіддаленішого куточка Бродівщини – у Гримайлівку. Концерт, присвячений рідному героїчному народові та воїнам-оборонцям України, організували Всеукраїнське об'єднання «Свобода» та об'єднання українок «Яворина». Підготовку ж заходу взяла на себе Леся Мриглод. Так, фестиваль у Гримайлівці розпочався виконанням державного гімну та молебнем за здоров'я воїнів-захисників.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Дорогі друзі, браті і сестри, дорогі українці, християни, я тільки недавно пригадую, як ми у лісі, десь 3 роки, як минуло, ось там освячували могилу наших повстанців, хлопців, які поклали свої голови і там згадували ті події, які були наочними свідками цих подій. А ми, молоді, стояли, і я собі ніколи не міг подумати, що знов прийде час, і наші хлопці, 20-30-річні молоді, мусять знову взяти зброю у руки, щоб захищати свою рідну землю, щоб захищати своїх матерів, дружин і своїх дітей.
Далі присутні вшанували хвилиною мовчання героїв Небесної Сотні та загиблих на війні військовослужбовців. Поетично розповіла про події Майдану учасниця свята.
Горять серця, палають вільні душі, зійшла зоря, гряде нове життя. Герої не вмирають, кличуть нас на барикади, і хай прийме тіла їх мерзла ще земля. Витає дух нескореної волі, гримлять щити, молитви та пісні. Рядами рівними між нас ідуть герої, усі, хто голову поклав в ці темні дні. А сотню вже зустріли небеса, летіли легко, хоч майдан ридав, і з кров'ю перемішана сльоза, і батько сина ще не відпускав, і заплакав Бог, побачивши загін. Спереду сотник молодий, вродливий, і юний хлопець в касці голубій, і вчитель літній сивий-сивий.
І рани їхні їм вже не болять. На небі спокій їх чекає вже, і вічна пам'ять на землі настала. За них ми Богу молимось лише та промовляєм: слава, слава, слава!
Учасників фестивалю патріотичної пісні привітала голова об'єднання українок «Яворина» Ірина Сех. Вона зазначила, що цьогоріч вшанування українських героїв набуває ще більшого значення.
Я нещодавно, буквально вчора, повернулася з Донбасу, була в Курахово, Водяному, яке за 1 кілометр від Донецького аеропорту, де по суті, не по суті, а точно передова. Я передавала вітання від вас, від земляків, які переживають і вболівають за тих хлопців і дівчат, які сьогодні там. А я їх бачила, 19-річних дівчат і хлопців, які стоять на передовій в окопах. Це добровольці, які не збираються робити жодного кроку назад, які там є завдяки нашій з вами підтримці. Сьогодні я передаю вітання від них. Передаю вітання від Олега Тягнибока, який разом з ними там, у Легіоні Свободи, серед наших воїнів-захисників. Передаю вітання від жінок, від українок, які об'єдналися в громадську організацію «Об'єднання українок Яворина», структури, які сьогодні є по всій Україні. В Харкові плетуть сітки, в Хмельницьку збираються, проводять ярмарки, у Дніпропетровську також роблять прикраси і намагаються хоч якісь кошти зібрати, щоб підтримати наших воїнів. Об'єднання українок «Яворина» хоче допомогти нашим мужчинам, нашим воїнам, які є на передовій, які є сьогодні в найгарячіших місцях. Об'єднання українок «Яворина». Україна буде вільна, Україна буде сильна, Україна буде багата, українці будуть господарами на своїй Богом даній землі.
На заході також виступив військовослужбовець, який воював на Східному фронті, бродівчанин Віталій Романюк. У концертній програмі фестивалю взяли участь народний артист України Остап Стахів, естрадно-симфонічний оркестр «Ліберта», соліст Львівської опери, заслужений артист України Роман Ковальчук, солістка Львівської філармонії, заслужена артистка України Наталія Дитюк, солісти Львівської опери Віталік Загортенський та Степан Тарасович, солістка Львівської оперної студії Оксана Нагай.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти. Повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Віють вітри, віють буйні, аж дерева гнуться. Ах, як болить моє серце, а сльози ллються. Ах, як болить моє серце, а сльози ллються. Зраджу літа в лютім горі, аж кінця не бачу. Тільки тоді полегша, як нишком заплачу.
Також виступили аматорські колективи та виконавці із Бродівщини, лауреати міжнародних конкурсів Лука і Захарій Шаруни, бродівчанки Іванна Кирик і Христина Столяр та інші самодіяльні артисти.
Як світлом золотим по воді, далекими світами на світло перетвориться тінь і стане голосами, а вітер невідомих країн волосся заплітає, веде мене далеко куди, сама не знаю, знаю. На-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на.
Сама тобі всю правдоньку відкрила, але не спитала, чи повірив ти. Сама тобі подарувала крила, але не спитала, чи повірив ти. І хай все буде так, як хочеш ти. Але ж я тебе любила не за те, що маєш крила, а за твої очі карі і п'янкі уста. А тепер дивлюсь у небо, але ж там не видно тебе. Може, високо літаєш, може, щось не так.
Леся Мриглод виголосила звернення до 15 воїнів-земляків, яких було мобілізовано із сіл Грималівської сільради, та передала їм вітання від вдячних односельчан. Під час фестивалю представники об'єднання українок «Яворина» проводили благодійний продаж на підтримку українського війська. А гостинні грималівські господині частували гостей свята короваєм, варениками, кулішем та іншими українськими стравами.